Всім привіт! Індукційна варильна поверхня від німецького бренду WEILOR з такою унікальною штукою, як FlexiZone. Що це таке? Це у вас є 4 комфорки, і при цьому можна ставити якийсь такий большой чугуночок, або підставку, або там противень, і уся ця поверхня буде підігрівати її. Як це працює? Вмикаєте ви варильну поверхню і обираєте, наприклад, ось цю комфорку. І регулюєте собі її потужність. Якщо вам потрібно увімкнути усю зону, ви натискаєте режим FlexiZone та регулюєте вже потужність усієї зони. При цьому є режим Boost. Якщо ви вмикаєте цей режим, варильна поверхня вмикає максимальну потужність. І, наприклад, ось водичка буде грітися набагато-набагато швидше. Ще з нюансів, тут присутній таймер. Ось, наприклад, ми вмикаємо варильну поверхню та виставляємо собі час, через який вона увімкнеться. Ось, наприклад, 30 хвилин. Тобто кастрюлька буде підігріватися у четвертому режимі на 30 хвилин. Дуже комфортно, то, що можна вимкнути і кудись піти. Також тут є захист від дітей, тобто ви можете замкнути, щоб нічого не можна було клацнути. І є така штука, як індикатор остаточного тепла. Ось водичка в нас закипіла, тож ми вимикаємо, обираємо. Тут повністю холодна поверхня. А ось в цій зоні датчик показує, що вона гаряча. Тобто датчик вимкнеться, як тільки вона повністю остине. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, звертайтесь нам у Дірект або подивіться цей товар на нашому сайті.